Так, спільнота, такий вулик заказали, дуже цікавий. Значить, це у нас 12-рамковий вулик. Значить, що він має? 300 корпус нижній, 300 слідуючий корпус. Потім йдуть у нас два корпуси ось по 145. Два по 145. Оббитий дах. Далі ще йде підкришник. І дно глухе. Там, якщо видно, дно глухе. Значить, ще що в нього є? У нього є ще потолочені досточки. Ось отакі. Значить, такі я ще не відправляв Укрпоштою. Зараз буду пробувати їх пакувати. І скажу вам, скільки буде коштувати відправити такий вулик. Цей вулик, виходить, 12, 12, 24 рамки і 24 рамки полукорпуса. Тобто, якщо перевести на Дадан, то це 36 Дадана. Значить, поїду зараз на почту, знімлю, скільки взяли за пересилку. Так, я на почті. Ось наша почта. Значить, так я їх спакував. Короче, пленка, скотчем. Все. Получается, що перші етажі ось. А ці отак спаковані. Значить, ось на почті ми вже їх відправляємо. Значить, получилося за два вулика 550 гривень. Тобто один вулик 275 гривень.